Доброго вам раночку. Ми чомусь з Ангеліною спимо, я не знаю, майже до 10 години. 9:30, а ми тільки-тільки встали з ліжка. Ну, прокинулись, звичайно, ще десь о 9, але встали з ліжка тільки ось-ось-ось. <laughs> Будемо пити каву. У мене висипало знов прищ. Я поїла солодкого, були в гостях, поїла торт. Я вже не раз замітила таку тенденцію, що мене обов'язково сипить від солодкого. Що? Тому сьогодні я по максимуму буду займатися правильним харчуванням. Блін, тривога. Давненько не було в нас тривоги, не знаю, як у вас. <laughs> У нас була вчора цілу ніч. І по максимальному сьогодні сідаю на правильне харчування, тому що я замічаю, якщо я тільки нажируся солодкого, то я потім стаю у крапочку. У мене і тут вискочив прищ, і тут вискочив прищ. Що таке на носі, що завжди прищ на носі? Це не прищ. В мене, я не знаю чому, але коли я була вагітна Ангеліною, в мене дуже сильно лопали капіляри прямо на обличчі, на руках. Взагалі в мене така була вагітність не з самих-самих таких легких. В мене був і гестаційний сахарний діабет, і полінефрит. Ну, коротше, в мене було багато різних таких <laughs> нюансів під час вагітності, про які я навіть не думала, що таке може бути. Здавалося, що, знаєте, абсолютно здорова людина, але повилазило все, що тільки можна було. І в мене почали лопати дуже сильно капіляри на руках, ну, взагалі кругом, і на обличчі дуже-дуже було це замітно. І кругом вони порозсасувались, а на носі ось тут залишилась така маленька точечка. Я вже думала, можна її піти якось там видаляють, знаєте, треба поцікавитись цим питанням, але воно мені так не дуже сильно мішає, просто коли десь дивлюся, знаєте, чи хтось дивиться, думаю, що в мене там прищ на носі. Ні, це не прищ. І мені писали те, що ти завжди з прищом на носі, зроби йому щось. Що я йому зроблю, як це лопнув капіляр? Так що не знаю. Можливо, я колись цим питанням займуся, видалю цей капілярчик, якось його там видаляють. І ще, якщо ви замітили, у мене є на обличчі такий доволі великий шрам, і я його теж би хотіла видалити. Зараз є дуже багато якихось там мікронідлінги і різні, знаєте, процедури, якими можна позбавитися від шрамів, а він на обличчі колись мені він, знаєте, так мішав, але з часом він такий більш став, ніби як розсосався.
То, можливо, комусь колись <laughs> цим займуся, просто виникало питання, я згадала про носа і згадала, що питали, щоб я розповіла за шрам, де я його взяла, колись в дитинстві гралася з котом, і він мене так сильно подряпав. Була така історія, що залишив мені аж шрам. Зараз не так видно, в дитинстві було більше видно. Але це мені ні в чому не помішало. <laughs> Мою самооцінку це абсолютно не зацепило. Я вдало вийшла заміж, ніяких проблем в мене там, ніяких комплексів не було. Можна було вибирати кавалерів, яких хочеш. Ніколи з цим проблем не було, можливо, того, що я не зациклювалася на цьому. І мені завжди казали, що я красива, тому на це акцент ніхто ніколи не робив, тому мені і це не мішало. Ні криві зуби, ні шрам на обличчі, нічого мені не мішало. <laughs> І зараз теж нічого не мішає. Людям мішає, мені абсолютно ні, не мішає. Чужим людям мішають мої проблеми, а мені не мішає. Я думаю, ви замітили. Буду пити каву, бо щось я тут розговорилася про все. <laughs> Про все на світі. Будемо пити каву. Ангелінці, може, зараз теж зроблю чай, спитаю, що вона буде, як чай чи какао. У мене є молоко. І я точно, у мене є молоко. І сьогодні треба вже придумати, щось готувати їсти. Вчора я ще зварила суп гречаний. Такий просто легкий, швидкий, швидкий гречаний, холодильник не закрився, гречаний супчик. А сьогодні я не знаю, що готувати їсти. Зараз я буду щось придумувати. Зараз я вип'ю кави, можливо, до мене прийде натхнення. Я почекаю ще. Я вже дочекалася до 10-ї години. Ще почекаю трошки і подумаю, що мені приготувати сьогодні. Скоро дитина зі школи прийде, а я ще не знаю, що приготувати мені сьогодні. Так, будемо пити каву. Всім, хто п'є каву або вечірній чай, тому що відео виходять ввечері, всім смачненько. Чи смачно? Що, зайчику? Ходи до мене, будеш вітатися нашими друзяками? Дивись, я знімаю відео.
Каба.
Пока? А привіт не кажеш?
Привіт.
Привіт! Каже, добрий ранок.
Я.
Добрий ранок. Каже, друзі.
Друзі.
Друзі, да? Це наші друзі. <laughs> Да? Да. Та будемо пити каву і снідати, да?
Ой.
Ну що, мої самі милі та хороші, ось і настав цей день. Бачите, посмішка моя просто не спадає з лиця. Дуже вам щиро дякую за те, що ви дивитесь моє відео, за те, що підписалось так багато людей.
Ой.
Я прям дуже-дуже вас всіх кожного обіймаю і дуже вам дякую за те, що ви зі мною.
Ой, мам. Ой, мам.
Ви мене підтримували, доня, не роби так, будь ласка, ви мене підтримували у всьому, ви пишете дуже багато коментарів, і за це я вам безмежно вдячна. Ви допомагаєте рухатись моєму каналові вперед, і завдяки вам я стаю, знаєте, ще більш, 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 більш впевненіша.
Наколай. Наколай.
Зараз Ростік прийде в собі, і в мене є багато енергії, стає ще більше, і наповнювати цей світ своїм, знаєте, безмежним запалом, і ще більше хочеться підкорювати цей світ. Я дуже вам безмежно вдячна. Дякую наперед за ваші привітання. Знаю, що вони будуть від моїх самих любих, милих, добрих, самих-самих хороших людей. Я знаю, що мене дивляться дуже багато українців, які знаходяться не в Україні. І дуже вам щиро дякую за те, що підтримуєте саме український контент. Все, зараз вже буду плакати. Все. Я вам дякую, дякую вам за кожну хвилинку, яку приділяєте для того, щоб подивитися мої відео, для того, щоб підтримати. І ви мені дуже видно, що пишете дійсно від щирого серця там, на підтримку каналу. О, вас вже 800, скоро 1000. Я дуже вам щиро-щиро дякую. Люблю вас так само, як ви любите мене. Дякую вам!
Писи.
Ми йдемо на зустріч Ростиславові. Пообіцяла їм, що куплю сьогодні гарненьке якесь пірожено. Торта купувати не буду в зв'язку з нашою першою тисячою. Куплю їм просто піроженко і хочу зняти гарненьке відео. Я не буду їсти, бо дуже сильно мене сипить. Тому хай виберуть, що вони бажають, тому йдемо його зустрічати. Сьогодні на вулиці сухо. І, в принципі, погода така, знаєте, морозець, але комфортно. Не так, що прям дуже мороз, там щіпить. Ні, комфортно. Краще, чим якби була просто сляка, мряка. Не люблю таке. Я навіть без шапки. Бачите, якщо я без шапки, значить тепло. Бо якщо я в шапці, то вже дійсно дуже холодно. Ми вже вдома, я прикупила такі вафельки і в них буду завертати сосисочку, потім нарізати. Я вам зараз все-все-все покажу. Давно я таке не готувала, готувала ще коли чоловік був в рейсі.
Зараз Ангеліночку буду ложити спадки, а тим часом поставлю відварювати картопельку. Прикупила ще, зараз вам покажу, що прикупила приправи, тому що я готую кожного дня щось готую і приправами, знаєте, розсипаюся, насипаю кругом, де тільки можна. Взяла різних. Я можу приправу до риби додати до картоплі, і мені це не мішає нормально. Ну, це для мене не є так, що приправа для риби, значить вона тільки для риби. І буду зараз чистити картопельку і ставити її готуватися. Моя дитина лягла спати, тому я швидко-швидко займаюся кухонними справами, відрізаю від спецій такі уголочки, для того, щоб потім було мені зручно їх насипати, щось солити, перчити і займатися такими справами, тому що бачу, на них немає цих зазубринок, щоб відірвати, потрібно відрізати ножицями, а коли щось готуєш і воно ще закрите, то не хочу їх брати. Так, картопельку зляла водичку, додала солі, перчику, помняла її. І зараз буду намазувати гарячу картоплю на ось ці свої вафлі. Вафлі вам скажу відразу, що потрібно було брати трішки інші, але там не було в магазині, взяла, які були. Треба брати трошки інші, трішки м'якші, а ці такі трішки твердоваті, такі вони жорстковаті. Але нічого, вони постояли з картоплею 5 хвилин і добряче розбухли. Ну, розмокли, стали м'якшими. Розбила ще 2 яйця для паніровки, не паніровки, будемо ось цю суміш <laughs> нашу, ось ці свої кручені штучки макати прямо в яйце і обсмажувати на сковорідці. Я не знаю, як це називається, скажіть, ви таке готували чи ні, чи бачите таке вперше. Мені цікаво, чи готували ви <laughs> таке блюдо, таку закуску, я не знаю, як це назвати. Давненько я таке, кажу, не готувала, готувала ще, коли чоловік був у рейсі. Бачите, трішки воно погано в мене розмокало і почало ламатися. Тож я намазала і зачекала декілька хвилин, щоб більше таке стало м'яке наше якби тісто, в яке ми завертаємо наші сосисочки. Нарізаємо на такі кружочки, які вам зручніші, можете на менші, можете на більші, як вам получається, так і нарізаєте. Обмакуємо в яйце і обсмажуємо на сковорідці з двох сторін, щоб було яєчко наше рум'яненьке, обсмажили і все дуже смачно виходить. Діти їли з задоволенням, вам скажу наперед. Особливо Ростислав, йому дуже сподобалося. Така гарненька закусочка перекусити для різноманіття дуже цікаво. Не знаю, як у вас, а у мене домашні справи просто не закінчуються. Вирішила я ще поприбирати, повитирати на столі. У нас там завжди якийсь безлад. Тут Ростік приніс фото зі школи, їм роздрукували. Можете поставити на паузу, подивитися, який він там кумедний та чудний. Прибираю зі столу, взявся він мені допомагати, бо у мене тут скользить скатертина, тому і допомагає мені. Він завжди береться, в нього є свій обов'язок ставити стульчики і потім буде їх розкладати.
Надивилася я шортів, як відмити кастрюлі. Я не знаю, я вже стерла до них всі манікюри, все, що тільки можна було. І ось ця от їдюча хімія, прям, я не знаю, мені не дуже вона бере, щось відмиває, а щось ні. Залила я кисневий порошок і хочу спробувати повідмивати свої каструлі. Ну, вони не такі, що прямо аж дуже-дуже засрані, але трішки такі є цей нагар від газу, від усього. Замочила, хочу спробувати, якщо вийде, то я їх повідраюю. Є таке у мене натхнення, хочеться відмити. Тим часом, поки що вони сплять, я швидко прибираю ось ці всі залишки цукерок, крихти хліба. Ой, чого тут тільки на кухні немає. І ось це все-все-все щастя просто під ногами. Згрібла повно мусору, повно цукерок, я не знаю. Якісь поросятка у мене тут живуть. Витираю ще швидко підлогу і будемо збиратися на джео. Йдемо разом на прогулянку і на джео. Сказати, що прям вона так відмилася, моя кастрюля, ні, треба було її терти, і можна було ще потерти, але просто немає вже часу на це. Нехай вже буде так, як є. Буду мати ще колись бажання і час дотру, бо у нас вже 16:32, а на 17 нам на заняття, тому бистренько збираємось, діти там щось прибирають в кімнаті, Ангеліна прокинулася. Одягаю, просила прибрати, але щось пішло не так, телефон поборов Ростікину лінь, да? Одягаємось тоді, побігли. Швиденько одягаю Ангеліну і побігли ми. Ростік від нас втік, у нас заодно з ним прогулянка. Ростік іде на джео, а чому ми йдемо? Нам обіцяли повернути якісь кошти за участь в змаганні. Ми ж заплатили, але нам нічого не повернули. Давай ручку. Отут хочеш іти по цьому бордюрові? Тож ми біжимо з ним. Повернули нам маленьку частинку того, що ми проплатили. Звичайно, це дуже-дуже-дуже мало, але добре, що повернули хоча б таку частинку. Ми платили 1600 чи 700, не пам'ятаю, але повернули нам 400 гривень, буде нам на наступний раз. Можна було змінити на наступний абонемент, але ми вже проплатили ось це вівторок і кажуть, що заберіть, щоб ми не плуталися з цими грошима. Ладно, забрали. Маловато, але добре, що хоч щось повернули. Знаєте, така маленька крапля в тому, що нам повернули. Мені дуже багато роблять останнім часом компліментів, що в мене дуже гарне, довге волосся. Волосся в мене дійсно дуже густе, таке, знаєте, від природи воно у мене, нічим я таким особливим його не мажу, щоб воно було таким, просто воно не перепаляне, тому воно у мене таке гарне. Коли воно було перепаляне, сильно-сильно освітлене, то було дуже-дуже сильно ламке і дуже-дуже таке нещасне прям.
Йдемо ще з Ангелінкою, заберемо посилку. Посилка з Аліекспреса. Чесно, не пам'ятаю, що там вже має прийти. Чи це будуть рукавиці, варежки, чи це буде сережка для пірсингу, бо я погубила ось тут всі дві сережки і в нас в магазинах не можу <laughs> знайти. Була знайшла, але 230 гривень мені чомусь шкода віддавати за таку дрібницю, яку я можу запросто загубити, тому заказала на Аліку. Там вона ще 24 чи що, комплект із двох сережок. Тому щось маємо йти забрати, але не пам'ятаю, що саме. Можливо, дві. Вони, буває, знаєте, разом приходять одним комплектом. Тому йдемо заберемо і побіжимо додому. Сьогодні ми ще, певно, що підемо за Ростиславом знову. Така в нас прогулянка. Добре, що не дуже холодно і не дуже морозно. Саме добре погуляти по свіжому повітрі. Думаю, що це мені таке прийшло з Китаю, а це прийшли мені Ростікині рукавички, такі варежки. Хоч зима і закінчується, але вони достатньо великі, прям на мою руку теж дуже класно підходять. Чому червоні? Бо він дуже сильно любить червоний колір. І ми не вважаємо, що це саме колір лише дівчачий. Він і хлопчачий. Ну як, Ростусь? Хороші?
Ага. Тільки трохи завеликі.
Завеликі, в нього то замалі, то завеликі. Ти просто отак далі натягни. А ось ці ще одні зелені. Ну, червоні яскравіші. Зелені трішки менші, да?
Мені є. Такі самі.
Такі самі? Ну, то будуть вже на наступну зиму, значить. Тобі варежки буде легше одягати, да? Тобі які більше подобаються, зелені чи червоні? <laughs>
Я, звісно, не знаю, який мені вибрати. Цей коричневий чи цей?
Та, мабуть, буде, я навіть знаю, що. З цього пластиліну.
Що?
А що він такий якийсь не дуже? Він хоч не засохший?
Ні, він такий.
Та такий. Це буде чапа. Діти в мене тут <laughs> зайняті пластиліном, Ростик ліпить з мультика, ой, не з мультика, з ігри «Растіння проти зомбі». Да?
Плюх.
<laughs> Він ліпить.
Якщо ви знаєте цього персонажа, напишіть в коментарях.
То це ж не дитячий канал, я не думаю, що... Ну, можливо, дітки їхні і грають такі ігри, але думаю, що дорослі мало хто грає в ігри. Вони тут ліплять. Ангелінка, ти що ліпиш? Лиску? Скажи лиску.
Лесу.
Лиску, а не пш-пш. Це вона навчилась колись казати пш-пш. І тепер в неї лиска це пш-пш.
А мені кого зліпиш? Лисичку.
Лисичку.
Угу. А я ще піду на кухню і щось приготую. А, не тільки приготую. Я так сьогодні <laughs> хотіла відмити свою кастрюльку, що вирішила ще й відмити ось цю сковорідку. Я не знаю, як її маю домити, але хочу відмити. Я її драїла, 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 драїла. І все ж таки, думаю, відмити, купила ще якийсь засіб. Зараз я спробую. Або я її вже викину, її, звичайно, вже пора списати, ту сковорідку, але я вирішила ще її на ній проекспериментувати і купила якийсь такий засіб, і хочу зараз спробувати її замочити і спробувати її відмити. І ще поставлю щось готувати їсти на завтра, щоб завтра вже, можливо, не варити, а можливо, не знаю. Поставлю, у мене є розморожене м'ясо. Я його сьогодні від ранку розморажую, але так і не дійшла до нього готувати. Щось була то тим, то тим зайнята. Тому зараз буду готувати м'ясо, певно, що з гречкою. Зроблю гречку. Давненько не готувала гречку. І з вами буду прощатися на цьому. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайочки. Ще Ростислав іде махає. Ой, ще ти, боже мій, подивіться на них. <laughs> Які ділові колбаски.
Аделіна, віддай! Аделіна!
Аделіна вкрала його поробку. Все, всіх обіймаємо, дякуємо вам за вашу теплоту, за вашу доброту, за ваші підписочки. І до зустрічі з вами у нових відео. Завтра в новому відео з вами побачимося знову. Всім пока-пока!